Чому він так себе поводить? Загадайте того самого, хто вас хвилює. І давайте подивимось, чому він так себе поводить. Трішечки про ситуацію. Ага, можливо, наобіцяв вам тут золоті гори, і ви так уже нафантазували собі, але, але немає. Або є і мало, якось не дуже багато. Якось ваші очікування не співпадають з реальністю, знаєте. Як то кажуть, ожидання і реальність, ви тут уже нафантазували <laughs> дуже багато, а він, ну, якось не дуже він проявляється. Чому він так себе поводить? Ось що вас хвилює, яка ситуація, подумайте про це і давайте розглянемо, чому. Чому? Так, знаєте чому? Для когось тут програється відстань між вами велика. Чому? І він хоче цю відстань якось розрушити, але, можливо, вона дуже далека, така відстань. Чому? Угу. Тому що кохання хоче з вами, да, між вами відстань, можливо, ви зараз спілкуєтесь тільки в інтернеті, можливо, щоб бути разом з вами, треба щось розрушити, про що ця башня у нас. Да, будь ласка, це про вибір. Тут може бути у когось третій фактор, або не обов'язково це і жінка, можливо, це буде і робота, якось там батьки його, діти, ще якісь обставини, якийсь вибір йому треба зробити, щоб прийти до вас і бути вже з вами щасливим. Чому він так себе веде? Якісь образи у нього є, але й почуття також. У когось тут дітки продивляються, тут щодо діток якісь питання треба вирішити, да, прям судові, можливо, тут прям, знаєте, офіційно треба щось відсуджувати, щось вирішувати, або просто йому, знаєте, по, по долі так здається, що ці питання треба вирішити. Тут щось про якусь допомогу йде. Можливо, він комусь щось винен, щось повинен давати. Да, тут може бути матеріальний план, з кимось ділитися грошима, щось, щось таке, і важко йому це все тягнути. Або, можливо, йому тоді важко буде це все, коли він зробить цей вибір. І, да, і він ще не знає, він ще думає, як йому краще зробити, чи так балансувати, як є, чи все ж таки обрати якийсь певний варіант. Почуття у нього до вас є. Бачите, рицарі з кубком до вас із почуттями він хоче. Чому так себе ведеш? Ще?
Якась тут праця. Можливо, у нього праця займає зараз багато часу, йому треба, да, на щось заробляти, можливо, і на вас, знаєте, щоб вас якось подарунки вам дарувати якісь. І щось йому прям тут серце розбиває. Можливо, багато часу йде на роботу і, ну, якось, а можливо, він у вас тут не вільний, і гроші йдуть на сім'ю, треба туди якось вкладати. Можливо, у вас чоловік, і це його, знаєте, турбує. А у нього якась мрія є велика. Давайте подивимося, що це така за мрія. Велика, далека, може здаватися і нездійсненною. Така мрія. Мрія якась про сім'ю, про дітей. Знаєте, щоб все було в достатку, щоб залишався якийсь інтерес, цікавість, чи, знаєте, щоб воно не наскучило потім. Можливо, такі у нього роздуми. І вже знає він якийсь свій шлях, він вже знає, куди йому йти. Треба, чого ти не йдеш? А не йде, тому що завершити щось треба спочатку, да. Щоб почати щось інше, треба спочатку завершити те, що є зараз там. Тому у когось тут різні обставини, і він, він прям не знає, що, що йому, можливо, він не знає, які йому відносини завершити, те, де йому добре, і лишитися там у своїх обов'язках, чи все ж таки болюче закінчити ті і якось піти до вас. Яка вам порада? Знову ця карта. Думайте, фантазуйте якось, не зациклюйтесь на чомусь. Можливо, в цих думках все ж таки, знаєте, не зависайте. Не зависайте, знайдіть те, що вас також радує, які ще вас емоції радують, можливо, не щодо цього чоловіка. Якось навчіться бути щасливою і наодинці знаходячись. Всім дякую. Розклад спільний за особистим, пишіть в особисті.